Національний банк України 23 січня збільшив облікову ставку з 13,5 до 14,5%. Чому Нацбанк пішов на цей крок, розповідаємо у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, Нацбанк вдруге за 2 місяці підвищив облікову ставку. У грудні на піввідсотка, а зараз на відсоток. Своє рішення регулятор пояснив тим, що треба підтримати стійкість валютного ринку, зберегти інфляційні очікування під контролем, розвернути інфляційний тренд та поступово сповільнити інфляцію до цілі 5%. Чи зможе таким чином сповільнитися інфляція? Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях під цим відео. До речі, наш фінансовий аналітик Олексій Козирєв зазначає, що відповідно до звіту НБУ інфляція прискореними темпами зростатиме щонайменше до весни цього року.
Це змусить Нацбанк найближчим часом і надалі закручувати монетарні гайки, оскільки облікова ставка НБУ фактично це ціна грошей в Україні, і до неї так чи інакше прив'язуються всі основні інструменти грошово-кредитної політики регулятора, які є в арсеналі Нацбанку. Тому цього разу Національний банк України не лише підвищив облікову ставку, а й змінив деякі правила для банків та їхніх клієнтів на ресурсному та опосередковано на валютному ринку.
Нагадаємо, що у грудні інфляція прискорилася до 12%, а найгірше, як пояснює Олексій Козирєв, це подальше прискорення базової інфляції.
Бізнес змушений підвищувати свої цінники на товари та послуги через зростання цін на сировину, матеріали та електроенергію, а також вимушене підвищення зарплат на тлі значного дефіциту кадрів.
Останніми місяцями зростання цін частково стримувалось за рахунок зміцнення курсу гривні щодо євро.
Це має важливе значення для українського імпорту, значна частина якого саме з країн Єврозони. Однак вихід інфляції на двозначний рівень вже негативно позначається на інфляційних очікуваннях населення та бізнесу, що знову ж таки підштовхує поточну інфляцію та споживчий попит за логікою «купити сьогодні, бо завтра буде дорожче».
Ключове питання – як це вплине на ріст цін? За словами фінансового аналітика Олексія Козирєва, оновлений макропрогноз НБУ передбачає подальше підвищення облікової ставки для стримування інфляції. Повертаємося до повідомлення Нацбанку. Там наголосили, що підвищення облікової ставки спрямоване на забезпечення належного захисту гривневих заощаджень від інфляції та підтримання інтересу населення до гривневих активів.
Це сприятиме зниженню тиску на валютний ринок та ціни.
Крім підняття облікової ставки, також підвищуються ставки за депозитними сертифікатами овернайт, тримісячними депозитними сертифікатами та кредитами рефінансування до 14,5%, 17% та 17,5% відповідно. А за словами економіста Олега Пензена, підвищення облікової ставки може уповільнити економічний розвиток.
Коли попит на товари та послуги знижується через зменшення платоспроможності, це впливає на ринкові механізми, де ціна визначається співвідношенням попиту та пропозиції. В такому разі ціни не ростуть так швидко, бо недостатньо покупців. Це ілюструє дію облікової ставки. Формально вона є інструментом боротьби з інфляцією, але водночас може уповільнювати економічний розвиток. Якщо доступ до кредитів обмежується, бізнес не може активно розвиватися, оскільки більшість компаній сьогодні працюють не на власні кошти, а на позики.
Економіст Олександр Савченко каже, що крім інфляції є й інші причини підвищення ставки.
Друга причина може бути така, що військові облігації прив'язуються до облікової ставки. І щоб їх більше купували, підвищується облікова ставка. І ще у банків є такий механізм, як депозитні сертифікати. Для того, щоб банки більше грошей розміщали на депозитних сертифікатах, підвищується облікова ставка. Тобто реально три мети може бути у Національного банку, і я так думаю, це скоординована позиція з Мінфіном.
А фінансовий аналітик Олексій Козирєв не виключає, що уряду доведеться підвищити дохідність за облігаціями.
Якщо портфель за облігаціями Нацбанку, банків, бізнесу та населення перекладатиметься у нові облігації, то теоретично залучити з ринку ще додаткові 17 мільярдів гривень для Мінфіну буде нескладно. Але якщо витрати на війну продовжать зростати, що є найреальнішим сценарієм, або з перекладанням коштів будуть проблеми, Мінфіну доведеться активізувати випуск облігацій. І тут без населення як покупця не обійтися. Тому я не виключаю, що при зростанні потреби в грошах для фінансування військових витрат уряд буде змушений підвищити дохідність за облігаціями у гривні, щоб збільшити інтерес до них з боку громадян.
Чи буде подальше посилення процентної політики? Це цілком імовірно в разі збереження ознак стійкості інфляційного тиску та загрози розбалансування інфляційних очікувань. Однак можливе і зниження облікової ставки. Наприклад, цьому може посприяти гарний врожай влітку. Про припинення війни годі й говорити. Хоча у цьому випадку треба питати у Путіна, скільки він ще готовий нищити людей, щоб зрозуміти беззмістовність війни. А як ви вважаєте, чи допоможе збільшення облікової ставки зупинити інфляцію? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.